Добрий день! Наша сьогоднішня тема – зорі та сузір'я. Напевно, вас, як і будь-яку людину, зачаровує краса зоряного неба, приваблює таємниче сяйво зір. Зорі – це небесні тіла, що складаються з розжареного газу і випромінюють світло та тепло, складаються здебільшого з водню та гелію. Будь-яка зоря являє собою кулю величезних розмірів, наповнену розпеченими газами. У той момент, коли водень перетворюється в гелій, виділяється величезний обсяг енергії та збільшується температура. Ось ця енергія і дає зіркам таку здатність, як випромінювати світло. Різноманіття зір надзвичайна. Вони відрізняються за температурою, розмірами, кольором, яскравістю та багатьма іншими ознаками. Є зорі-гіганти – це зорі, які за розмірами та яскравістю в багато разів перевищують Сонце. І є зорі-карлики, до них належить наше Сонце. Найближче до Землі зоря, яка забезпечує її теплом і світлом, є Сонце. Розміри Сонця і Землі здаються нам незначними. Насправді ж розміри Сонця у сто дев'ять разів більше порівняно з Землею. Сонце – це розжарена куля, температура якої становить на поверхні шість тисяч градусів за Цельсієм. А ближче до центра Сонця вона досягає п'ятнадцяти мільйонів градусів Цельсія. Сонце, як і Земля, постійно обертається навколо своєї осі. Учені установили, що колір зір залежить від температури їхньої поверхні. Найбільш гарячі зорі мають білий або блідно-блакитний колір. Менш гарячі, як наше Сонце, жовтого або помаранчевого кольору. Червоні зорі найхолодніші. Багато зір, таких як Сонце, сяють уже дуже давно, деякі близькі до затухання, але існують і молоді зорі. Якщо ж порівняти зорі та планети, то слід зазначити, це небесні об'єкти, що мають сферичну форму та рухаються. Але зорі багатьма ознаками відрізняються від планет. Основною відмінністю зірки є здатність світитися, тоді як планети не мають власного світла, вони лише відбивають сонячне світло, що падає на них. Розмір зірок порівняно більше, ніж планет. Температура зірки дуже висока, тоді як планети низька. Зірки складаються з водню та гелію та інших легких елементів. Планети ж складаються з твердої речовини, рідин або газів. Планети обертаються навколо зірок та мають свою орбіту, і зійти з неї не можуть.
На небесній сфері Землі неозброєним оком видно близько шести тисяч зір. Вони з'єднані у вісімдесят вісім сузір'їв, як це визначає Міжнародний астрономічний союз, але деякі з них можна побачити лише з північної або південної півкулі. У сучасної астрономії сузір'я – це ділянка, на якій поділене небо для зручності його вивчення. Слово сузір'я походить від латинського слова, що означає набір зірок. Більшість сузір'їв ще в давнину отримала назву на честь міфічних героїв – Андромеда, Персей або тварин – лев, лебідь, риба, велика ведмедиця. Сузір'я Велика Ведмедиця, або як його ще називають в Україні Великий Ківш чи Великий Віз, відоме людям з давніх давен. У ньому аж вісімдесят сім зір, але сім найяскравіших утворюють на небі фігуру, схожу на обриси великого ведмедя або на ківш з ручкою. Недалеко від нього можна побачити ще одне сузір'я з подібними зірками, але менше за розміром – малу ведмедицю або малий ківш чи малий віз. Найбільш яскраву зорю, з якої розпочинається ручка малого ковша, називають полярною зорею. Вона розташована над північним полюсом і здавна слугує людям як орієнтир на північ. З іншого боку від полярної зорі, протилежно до Великої Ведмедиці, лежить сузір'я Кассіопея. Його п'ять досить яскравих зір з'єднані ломаною лінією та нагадують літеру В. Праворуч від полярної зорі знайдемо Капеллу, одну з найяскравіших зір північного неба в сузір'ї Візничого. А ліворуч – Веру, найяскравішу зорю із сузір'я Ліри. І ще одне дуже цікаве сузір'я – сузір'я Оріон. Воно одне з найпомітніших і найяскравіших сузір'їв на небосхилі. Саме сузір'я налічує сто двадцять зір, що видно неозброєним оком. За їх розташуванням можна впізнати фігуру воїна з мечем та щитом. Особливе місце серед цих сузір'їв посідає дванадцять зодіакальних сузір'їв. Слово «зодіак» у перекладі з грецької мови означає пояс звірів. Це такі сузір'я, як Овен, Телець, Близнюк, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козірог, Водолій та Риби. Пропоную вам попрацювати з картою зоряного неба та навчитися знаходити найвідоміші сузір'я. Знайдіть на карті сузір'я Великої та Малої Ведмедиці. Уважно роздивіться сузір'я дракона та полічіть кількість найбільш яскравих зір цього сузір'я. Запишіть у зошит та зробіть малюнок сузір'я, яке вам більше запам'яталося. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!